До Франції, до Бербок і до всього. Розумієте, я дуже цього чекав і спостерігав, і чекав, ну коли ж це станеться? Коли ж, коли ж Європа побачить, що перемагає Трамп, і побіжить до Путіна вирішувати щось, тому що Трамп скаже: Європа, давай берись за голову, треба зупинити війну.
Що саме? Угу.
Це сталося. Перемагає Трамп, ми дізнаємося, Шольц дзвонить Путіну. Ну це ж одразу. Давай ми поговоримо, чого ти раніше не дзвонив?
Угу.
Я зараз подзвоню. Чого? Тому що сигнали з Вашингтона, і вони думають, от зараз ми щось спробуємо таке і запропонуємо такий миротворчий план.
До речі, да.
США не будуть вводити ніякі мита, побачать, яка Європа життєздатна. Тоді Шольц їде в Київ. Так само, це ж демонстрація, що дивіться, ми щось намагаємося зараз там, значить, скомунікувати. Це ж, оце ж все, це був тільки момент очікування. Миротворці.
Угу.
Чому почали зараз? Про це ж говорили не публічно, а зараз публічно. Та тому, що вони чекали, що може змінитися позиція США і треба бути готовими, одразу ми щось придумаємо.
Так, так.
Но питання інше. Питання, треба розуміти, що ситуація змінилася. Те, що пропонував Макрон, правильно, Макрон пропонував, що ми відправимо війська, якщо ситуація істотно, я можу вам сказати, дещо так інсайдерську інформацію, передбачалося, що французький контингент може зайти, якщо була б загроза в Харкові з травня дві тисячі двадцять четвертого року. Якби вже була б тоді, коли Росія почала наступ, тоді вони розглядали ці сценарії. Вони їх обговорювали. Зараз яка конфігурація? Зараз ми хочемо прислати війська для чого? Для того, щоб контролювати, щоб Україна не порушувала перемир'я?
Патрулювання.
Та, тобто це ж не для того, щоб зупинити Росію. От тут треба розставити просто акценти правильно, бо це важливі деталі. Окей, допускаємо, що нехай так, навіть так краще, щоб вони були на нашій території, чим взагалі їх не було. Хто стане з російського боку? А хто буде контролювати Росію? Може тільки Китай.
Так.
І тут ми повертаємось до ініціатив Макрона, він же ж літав неодноразово, і ідеї різні він виношував про французько-китайські ініціативи з дві тисячі двадцять третього року. Можливо, він розглядав сценарій, що Китай заведе своїх миротворців, так званих, по ту сторону.
По ту сторону.
І тоді це створить режим дійсно припинення вогню, тоді б воно могло працювати. Тому що тут тоді виникає питання, звичайно, війська європейські – це краще, ніж місія О Б С Є. Е, як покійний Геннадій Геннадійович Москаль казав, що вони робили в ресторанах в Донецьку чи в Луганську, як він їх спостерігав. От, е, це краще. Але вони зараз взяли цю ідею, вони її активно просувають і кажуть, дивіться, ми можемо це запропонувати. Але треба бути дуже уважними, щоб нам не запропонували цю ідею замість вступу до НАТО і не сказали, що це якісь ефемерні гарантії безпеки, тому що це ніякі гарантії безпеки, перепрошую, це факт.
Угу.
Ми ж розуміємо, завтра ситуація погіршується, вони як дипломати згорнулися в Львів або в Польщу, або в інші країни.
Угу.
І дуже багато питань ось до цих так званих миротворчих ініціатив. Знову ж таки, я кажу, це краще, ніж місія О Б С Є, однозначно. Це більше нам гарантує припинення вогню, якщо таке буде. Але це теж не ідеальний план.
Поточню запитання тобі. Як тоді тлумачити заяви Сибіги? В один день він каже, ми виключно за гарантії від НАТО, другий день він говорить, ми не форсуємо вступ до НАТО.
Ну, я думаю, що це пояснювалося тим, що ми не те, що не форсуємо, ми не форсуємо поширення статті п'ять, тому що всі ж одразу почули, у нас як? Мені здається, виникли різночитання цієї ситуації, по-різному тлумачили. Тому що спочатку президент сказав, ми хочемо вступити, ми готові говорити про зупинення вогню, якщо ми вступаємо до НАТО. І ми вступаємо до НАТО, а, і стаття п'ять поширюється на, на ту частину, яка контролює, те, що писав економіст постійно.
На ту частину, яку... Так.
Але потім він конкретизував, що ми ж за, за вступ до НАТО всією територією. І це викликало одразу питання, так а що тоді, якщо ви всією території, ми вас беремо, стаття п'ять поширюється, ми маємо воювати. І тому я думаю, що вийшло ось це тлумачення того, що почекайте, ми розуміємо, що війна, ви нас одразу, але ми все рівно не розглядаємо альтернативи. І стаття п'ять, звичайно, має поширюватися тільки.
Ну, як на мене, Офіс президента задню дав.
Я не думаю, вони не дадуть, вони не дадуть задню, тому що у нас немає іншої альтернативи. І нам ніхто іншої, по-іншому не запропонує.
Ні, ну, погодься, що там дійсно їх попередили, або дали, дали зрозуміти.
Звичайно, в Брюсселі було.
Думаю, що так, так різко дійсно... Да, ну, ну.
Да.
А з ними інакше не можна.
Ні, ну я про що говорю?
Ну,
Ні,
З офісом ти маєш на увазі?
ні, з, з нашими західними партнерами зараз.
ні, ну якщо про, ні, про заднє конкретно я говорю. Ну вони реально наші <laughs> дали, дали заднє, тому що їм дали, що так не треба говорити, тому що
Так.
Побачите, побачите нових заяв, я побачите, от нове інтерв'ю якесь буде президента, нові заяви, вони
взагалі може нічого не бути, або що.
Ні, я ж, слухай, я, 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 я,
будуть такими ж. Я майже, я майже впевнений.
Ні, ну ми те, те, що ми будемо помаленьку продавлювати це, це сто відсотків.
я не заперечую.
У нас немає виходу.
Звичайно.
Президент,
Ну, правильно, правильно, абсолютно.
У нас, якщо ми, якщо ми зараз, вибачте, вони дамо задню і будемо сидіти і казати, ну давайте запропонуйте нам, ми тоді вже подивимося. Ні, якщо ми так будемо сидіти, ми нічого не отримаємо.
Вони нам запропонують миротворчу місію, яка
Ми, як, як, як ми давили е, про всі, ну, про зброю, про все інше? Ми ж, бляха, ми нагло давили.
еф шістнадцять те ж саме.
Інколи два, боже, скільки було таких коментарів, коли на F шістнадцять заявив президент на якійсь там прес-конференції, то не можна ж так давити, вони взагалі нам нічого не дадуть, взагалі все це закриють.
Ну. А Петріоти? Ага.
Кажу, ви що, подуріли, чи у нас війна, нам треба давити, кричати, кожен день бігати, в двері стукати, там, не знаю.
та ні, можна дати оце стільки, а можна дати нормально. Шість літаків шістнадцять, так само, як тридцять, тридцять Абрамсів і все.
Ну, але це процес. Це процес.
Ну, заради правди.
Зрозумій, що насправді це дуже-дуже складний процес. Ну, на, нам звідси простіше говорити насправді.
Я розумію.
Я не захищаю, до речі, владу, але сам факт, що е, ну, боротися з нашими партнерами в деяких моментах дуже флегматичними і, м'яко кажучи, за, зажирілими, ну, це дуже складно.
Добиватися до них, коли ти приїжджаєш, показуєш їм, що тут знищено все, вбивають дітей, дорослих і так далі, а вони такі їдуть і кажуть, ну ні, ми не готові ще давати далі озброєння.
Так, так.
Ну, куди ви що подуріли, а куди вже більше? Ну, тут я, я, я не розумію просто цього питання. Тому нам треба давити до кінця, і, і стосовно НАТО також давити. Інше питання, чи е, я дуже часто, і ми неодноразово обговорювали, чи дасть НАТО нам цей захист. Ну, бо ми можемо зараз долучитися до НАТО, а вони приймуть пару документів там, де на території України не буде розповсюджуватися п'ята стаття, або ще, або ще щось, або завуальовано ще щось там прийняти.
Взагалі. Так.
Розумієте? Ну, це ж дуже-дуже легко робиться. Ну і плюс, або взагалі елементарно воно просто буде блокуватися. Ну, не дай Бог, щось стається, починається конфлікт. П'ята стаття, це ми всі, ми всі знаємо, що вона настільки розмита, що воно через рік можна тільки дати по п'ятій статті щось нам принести.
Консультації. Так, так.
Через рік взагалі просто дати нам озброєння, не знаю, два танки дати, розумієте? Те саме ситуація, те, що, те, що зараз буде. Гіпотетично може нічого не змінитися. Тобто нам треба реальні гарантії. У нас є Польща з боку з величезною армією, все іншим. У нас є Франція.
Вони сті... Я хочу нагадати, вони стіну будують на кордоні з Україною.
Да, ні, я, ні, я розумію, але я говорю по факту.
Mm.
Якщо ви вже хочете давати, конкретно зобов'яжіть ті країни, які мають можливість, щоб ми дійсно були всі разом під захистом.
Ага.
Ну, що гіпотетично нападне на Польщу, дійсно Україна має воювати там за, за Польщу. Ну, це, це такі гарантії. Якщо ні, то, будь ласка, Польща, будь ласка, відсилайте свої сто тисяч, там двісті тисяч в Україну і захищайте Україну. Тобто це має бути реально паритетно. Ну, поки що цього, про цього ніхто не говорить.
Тут насправді проблема в тому, що в самому НАТО дуже мало хто розуміє, як має працювати п'ята стаття. Вони її один раз тільки активували після одинадцятого вересня дві тисячі першого року, і
Да, ну,
І то це так умовно.
то е, авакси підняли і сказали, що ну, а більше ми, мабуть, і не знаємо, що робити.
достатньо, да.
От, е, тому давити дійсно треба, тому що ну, треба розуміти, що в наших партнерів в них немає оцієї е, чіткого розуміння, як воно має працювати. І тому механізми роботи треба випрацьовувати спільно. Тобто не треба е, посувати на їхній бік і казати, ну давайте ви там сядьте, подумайте, як воно має бути, і ви нам потім скажете.
Угу, угу, угу.
От, тобто е, треба грати от в цю гру, оскільки цих механізмів немає. Треба говорити партнерам, що ну, зараз взагалі механізмів ніяких немає. Все, що було, все розвалене.
Так розумієте, я вибачаю, що переб'ю, а розумієте, в чому, в чому зміст, сіль цієї, цієї штуки?
Так.
Що, ну, я знаю, дипломати наші працюють з цим. І в особистих розмовах часто згадують, що треба міняти, треба удосконалювати і так далі. Вони не хочуть. Знаєте чому? Тому що вони розуміють, що дійсно прийдеться свою жопою відповідати і рухатися в Україну, і реально. Вони розуміють. А так можна пропетляти.
Абсолютно. Ну, тобто, да, тобто, да, треба, треба їм от показувати цю альтернативу.
Не вийде. Сорі.
Тобто, або це зараз робиться, як кажуть, в Україні, да, от те, про що кажете ви, що вони, вони прийдуть сюди, або до них прийдуть росіяни, і буде те саме, тільки на їхній території, грубо кажучи.
Угу.
І це, ну, от, ця альтернатива, вона має бути дуже чітко для них зрозуміла, і, ну, Це треба насправді комунікувати. Тому що дійсно, по великому рахунку, ось ця п'ята стаття, вона насправді, вона ж не є маркером а, а, суверенітету і територіальної цілісності країни. Взагалі неправильно дивитися на п'яту статтю. От якщо вона поширюється чи не поширюється, це значить, що ми, типу, відмовляємося або не відмовляємося від території. Це нонсенс. Тобто це з нашого боку показує, що ми не зовсім правильно розуміємо цю п'яту статтю. От, е, і, власне, от треба разом з нашими партнерами треба говорити про те, як, по-перше, її формально трактувати, і, по-друге, відповідно, які механізми мають бути задіяні, в тому числі з нашими там країнами-партнерами, з Рамштайном, який НАТО з першого січня нібито там інкорпорує в себе і так далі.
Угу.
Тобто, ну, ми повинні бути активними учасниками от цього трансформаційного процесу, який проходять західні країни. Хай вони не розуміють до кінця, що, якби, і як має відбуватися, але ми, принаймні, в цих обставинах ми маємо заштовхувати власне бачення. Ну, от. І, зрештою, від цього вибудовувати якісь спільні, спільні дії.
І я в продовження цієї теми на рахунок трансформаційних процесів, бо це вже буде не запитання, а констатація факту. Я вчора натикаюся на один матеріал в Financial Times, де мовиться дуже цікава новина. Ну, дуже цікава інформація про те, що Європейський, ну не Союз навіть, а в Європі є ініціатива про створення оборонного фонду. Розмір цього оборонного фонду, на секундочку, півтрильйона євро. п'ятсот мільярдів. Ну, це багато. Мені сьогодні в коментарях писали, та це, мовляв, дурниця, це мало. Кажу, ну почекайте, це дві тисячі двадцять п'ятого року три російські річні воєнні бюджети.
Угу, угу.
Це багато.
Звичайно.
Це дуже багато. Я не знаю, чи освоїть Європа ці кошти. Тому що Рейнметал, е, згадан, ну, не згаданий, я згадую, да, його зараз. Він свого часу сказав Бундестагу, та ми не проти збільшити виробничі потужності, державне замовлення зробіть.
Угу.
Їм зробили державне замовлення всього-навсього на шість з половиною мільярдів. А тут про п'ятсот. Не всі країни поки що пристали на цю пропозицію.
Всього на всього.
Технічна е, ініціатива буде віднесена до Європейського інвестиційного банку. Вони пропонують випускати військові облігації, потім вкладаються туди гроші, гроші централізовано направляються на закупку озброєння для всієї Європи, не лише Європейського Союзу. І ну, ми не забуваємо, що ми теж Європа, ну, за великим рахунком. Чому я на цьому акцентую увагу? Бо коли з'являються ініціативи про відправку військ, про невідворотність, про що ви, власне, всі говорите в один голос, участі європейських армій, в тому числі і не членів ЄС, у війні проти Росії на території України, я особисто це бачу. Ну, вони вже також розуміють, що вони не уникнуть цього в тому чи іншому форматі. І коли створюється такий відповідний фонд, який буде наповнюватися різними країнами, німці поки що сказали, ми поки що подумаємо, ну, принаймні такі інсайти.
Угу.
Ну, я розумію, їм треба дотягнути каденцію з Байденом, а потім вже можна після...
Шольцем, я би сказав.
Угу.
<laughs> Шольц Байден, окей, <laughs> я погоджуюсь, да.
Дожить до Мерца.
Каденцію Шольц Байден, да, діждатися Мерца, а потім вже наступник, так, який претендує бути, а потім вже стартувати.
І е, мені це все є першими ознаками формування нового військово-політичного блоку в Європі. З країнами НАТО, в рамках НАТО, поза межами НАТО. Ну, от мені також часто закидають, це нереально. Ну, свого часу навіть Єнс Столтенберг говорив, ви тут ніяких ініціатив не проявляєте на завершення своєї каденції, що це за фігня взагалі у вас? Він же ж закидав і Макрону, і Борелю, до речі, який на завершенні каденції говорив про європейську армію, нащо нам ці паралельні структури і так далі. Зараз риторика в Європі змінюється. І дуже яскравим маркером в цьому контексті є заява Японії. Буквально три дні тому, можливо, чотири. Прем'єр-міністр, якщо не помиляюсь, Японії каже, ну, ви знаєте, нам треба створювати блок типу НАТО у Східній Азії разом із Сполученими Штатами Америки, Південною Кореєю, ну і там Філіппіни, Австралія, ну таке, але ж там є і країна НАТО. Тим паче прикладів створення військових блоків у Східній Азії їх багато. Їх там чотири, якщо не помиляюся, і в кожному з них то британці, то американці. Тобто це ну ніяк не означає, що неможливе створення військово-політичного блоку за участі України з країнами Європи.